Вітаю! З вами Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. І сьогодні я хочу поговорити про схили, про те, якими рослинами можна укріплювати та прикрашати похилу поверхню, як вони виглядають саме зараз, в кінці весни, на початку літа, і як можна поєднувати різні рослини і створювати різні композиції саме на таких цікавих рельєфних поверхнях. На протязі декількох років з початку створення саду у мене були різні експерименти. Наприклад, ось цей схил, який ви бачите позаду мене, перетерпів різні зміни. Спочатку на ньому був висіяний газон. І ми так наївно думали, що це гарна ідея, тому що не мали відповідного досвіду. Але з газоном виявився абсолютно невдалий експеримент, ну, по крайній мірі, в нашому саду. Тому що це не так легко е, тримати газон красивим на похилих поверхнях, тому що потрібно поливати в першу чергу, земля пересихає, і потрібно косити, що абсолютно незручно. От так ми десь один-два роки подивились на той газон, <laughs> який перетворювався незрозуміло що. І потім я вирішила засадити іншими рослинами, підібрала посухостійкі з гарною кореневою системою, які гарно вкривають ґрунт. І зараз хочу вам показати, які це саме рослини. По верху схилу висаджений ряд спіреї вангута. Така посадка виявилась надзвичайно вдалою, тому що рослина гарно тримає ґрунт, вона декоративно виглядає на протязі всього року. Пік її декоративності в другій половині травня, коли вона цвіте. Але, на жаль, цього року через пізні заморозки примерз цвіт, абсолютно весь цвіт, і вона не зацвіла. Просто бубляшки квіточків замерзли. Але вона все одно виглядає шикарно, дуже гарно і виконує основну свою функцію тут – це закріплення ґрунту. Другою важливою рослиною, яка була висаджена разом із спіреєю на нижньому шарі, це ясколка. Тут два види ясколки, вона зараз якраз квітує, ось за мною ви бачите такими білими, ніжними, маленькими квіточками. Виглядає дуже природно. Роговик польовий, ще називається. В неї дрібненькі дуже листочки, і її особливість така, що вона, коли попадає пагін на землю, він укорінюється.
І таку рослину я б не радила висаджувати в квітники, хоча вона взимку майже до кінця січня зберігає зелені листочки, потім вони з часом стають такими більш коричневими, ну, де зеленими, а на весну вона випуск... вона відрощує вже нові листочки. А її квітування продовжується десь біля місяця, десь три тижні. Дуже красивий килимок білий. За рахунок своєї агресивності не можна висаджувати у звичайні традиційні квітники, але для схилів це те, що потрібно. Саме на цьому схилі вийшло дуже красиве вдале поєднання спіреї Вангута і роговика польового, тому що їхнє квітування в основному співпадає, десь різниця, можливо, тиждень отак. Ще інший вид роговика, який тут росте, ось він зараз теж, як ви бачите, дуже пишно і красиво цвіте, це роговик Біберштейна. Він відрізняється від польового тим, що у нього сизий колір листочків. І листочки у нього крупніші, трошки більші, і квіточки теж більші, ну, майже в два рази, отак, якщо порівняти. Він так само наростає ковриком, вкриває ґрунт, під ним не ростуть бур'яни. Ось можна зараз подивитися, це гарненька така галявина білого кольору. Також перевагою цієї рослини є те, що вона надзвичайно посухостійка. Тому для схилів агресивність і посухостійкість – це дві ознаки, які гарно підходять. Ще однією вдалою рослиною для рельєфної поверхні є айстра новобельгійська. Вона створює теж килим, вона швидко наростає весною і красиво, красиво цвіте восени. Саме тут росте невисокий представник цього виду, десь сантиметрів п'ятдесят в висоту. І можна побачити, що вона теж утворює щільний килим уже з весни. Це запобігає зсуванню і розмиванню ґрунту через дощі, вивітрюванню. І також закриває ґрунт від сонця, тобто запобігає перегріванню.
Ще однією ґрунтовкривною рослиною, яку можна бачити тут, є флокс шиловидний. Він вже відцвів, тому що квітує дещо раніше, але теж створює щільний килим, через який не проростає бур'ян. Флокс шиловидний, на відміну від айстри новобельгійської і роговиків, є менш посухостійким. Навіть при умові нечастих поливів він тримає форму, квітує і не мерзне і не хворіє, гарно себе показує в таких умовах. Зараз я розповідаю про рослини-агресори. Наприклад, ось зараз квітує фалярис. Це реально агресивна рослина. Він наростає дуже щільно і йому немає перешкод. Він заросте в інші рослини, він не боїться нікого. Такий безстрашний злак. Є холодоростучим, тому що наростає рано навесні. Вже починає квітувати, ось зараз кінець травня, початок червня, він вже випускає колоски. Його висота без квітування десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, з колосками вже відросшими десь буде сантиметрів вісімдесят. Він наростає дуже щільно, бур'яни ніякі не проростають в ньому. Виглядає дуже красиво в масиві. Причому в нього є така особливість: восени оці білі полосочки дещо прикрашаються, набувають рожевих відтінків. Його особливістю є те, що після квітування, десь в середині липня, вже як відцвітуть колоски, його потрібно скосити, тому що він швидко засихає, повністю весь. А після скошування, як трава, він починає швидко відростати і швидко таки нарощує знов крутини такі і виглядає досить декоративно. Взимку він дещо падає, його не можна назвати структурною рослиною, тому що він реально падає. Але як для зими, це вкрита земля світло-солом'яним кольором. А зараз виглядає просто чудесно. Стримує ґрунт, запобігає його вивітрюванню, висиханню, розмиванню, чудово підходить для укріплення схилів і для створення таких мазків, картин, як малюємо широкими мазками. Отак і цей фалярис, він малює широкими мазками. Незамінною і дуже вдалою для таких умов я б назвала котячу м'яту Фасена.
Тут росте сорт Six Hills Gigant. Це великий крупний сорт. Він швидко досить наростає навесні, вже в квітні нарощує красиву кротину. Має сизуваті невеликі листочки і якраз зараз квітує гарно ніжним світло-фіолетовим відтінком. Цей сорт відрізняється тим, що квітує все літо до зими. Звісно, після першої фази, от десь на початку, десь в середині червня, можливо, навіть в кінці червня, його можна зрізати, тому що його особливість квітування така, що він нарощує нові пагони, вони весь час у нього наростають, і випускає цвіт. Але чим довше він квітує, тим ці пагони менші і цвіт, відповідно, менший. А вже квіти, які відцвіли, стають більш такого тьмяного кольору. Тому бажано цю рослинку обрізати. Після обрізки він, до речі, гарно піддається формуванню, його можна формувати прямо в такі от якісь різні-різні форми, тому що після обрізання, після стрижки він нарощує ще щільнішу зелень і знову починає квітувати. І ця рослина належить до структурних через те, що взимку він тримає форму. Особливістю рослини є те, що якщо ґрунт поживний і вологий, тобто дати йому гарний полив, він наростає занадто швидко і розвалюється. Тобто рослина гарно підходить для бідних ґрунтів, на яких не передбачений полив. Моїм улюбленим гостем тут є вербаскум скіпетровидний. Це потужна висока рослина, це дворічна рослина. Саме цей вид досягає висоту більше двох метрів з цвітоносами. Він буде квітувати десь в кінці червня жовтими яскравими стрілками. А зараз він красується текстурними великими зеленими листками. Дуже гарно підходить для таких умов стахіс візантійський, або ще називають овечі вушка цю рослину через її бархатисту шершаву текстуру листочків. Квітує він трошечки пізніше, десь через два тижні вже буде квітувати, але навіть уже він випустив квітоноси. Це будуть маленькі, дрібненькі Квіточки ніжно-світло-рожевого кольору. Він теж трошки агресивний, гарно розповзається кореневище, він дуже гарно стримує ґрунт і надзвичайно посухостійкий. Взагалі, якщо рослина сизого кольору та ще і вкрита такими ворсинками, це говорить про її посухостійкість в першу чергу, тому що така будова листочків випаровує мало вологи. Тому він дуже гарно, дуже-дуже гарно підходить для таких умов. Особливістю догляду за стахісом є те, що ранньою весною потрібно прибирати посохле листя, яке залишається після минулого року. І тоді вже в кінці березня, на початку квітня, він інтенсивно починає нарощувати маленькі сизі свіжі листочки. Гарно себе показав дзвоник персиколистий. Хоча в природі України ця рослина росте в лісі, він надзвичайно тіневитривалий. Але на сонці він теж гарно розвивається, гарно себе почуває. І от в цих умовах тут поливу немає, тільки підведена капля до кущів, він проявив посухостійкість. І дзвоник персиколистий насправді ж малорічник, він росте на одному місці, ну, три-чотири роки. Але тут йому так сподобалось, він точно вже четвертий рік росте от прямо в цій крутинці. Це мандрівник саду, тому що насівається і це такий сюрприз, ти не знаєш, де, в якому місці він виросте в наступному році. А є ж такі сади, вони називаються мандруючі сади. Вони складаються саме з таких рослин, які самосіються. Вербаскум теж відноситься до цих рослин. І кожен раз картина саду міняється. От на схилах теж можна використовувати рослини, мандрівники. Ще одним дуже красивим ефектним багаторічником, який може рости на схилах, є мак східний. Це теж дуже посухостійка рослина, і вона поводить себе як ефемероїд. Ось зараз в цьому місці можна бачити вже останню квіточку, яка опадає, але квітував дуже гарно, пишно. І після квітування листочки у мака засихають. Але на зиму він відрощує нову розетку листя і зимою поводить себе як зимово-зелена рослина. Він мені дуже подобається наростанням, перш за все, тому що утворює Бубляхи ефектні такі, всі в ворсинках, і текстура листя дуже красива. А потім після того, як опадають пелюстки, залишаються гарні маківки із бархатистими дисками. Цей мак дуже люблять бджоли. Я зараз розповідала про багаторічники, які прикрашають це місце, але основою його озеленення, основою укріплення ґрунту є, звісно, ялівці. Тут використані декілька видів, наприклад, використаний ялівець горизонтальний, ялівець козацький. Вони досить швидко розростаються. От, наприклад, козацький вже дав на цей момент десь п'ятнадцять сантиметрів приросту. Горизонтальний теж дає гарний приріст. Вони гарно вкривають ґрунт, і перевагою ж цих рослин є те, що вони зимово-зелені. І місце, ця ділянка саду виглядає декоративно взимку теж. Це зелень, соковита, я б сказала, навіть зелень ялівців і зимові кольори посохлого злаку або інших рослинок, які тут ростуть. Коли рослинки були ще маленькі, десь років два, потрібно було прополювати, видаляти бур'яни, ніяка мульча тут не затрималася. А за рахунок того, що багаторічники не скошувалися перед зимою, вони застеляли ґрунт і бур'яни не проростали. І на даний момент, це вже десь років п'ять, напевно, посадці, ялівці розрослися, вони вже виглядають пишно, красиво, гарно вкривають ґрунт, і такий схил реально стає малодоглядним, тобто він трансформувався. Догляд трансформувався у красу. Догляду мало, краси багато. Отак це працює зараз. І також тут <laughs> є такі вкрапини однорічних квітів, наприклад, космея. Я дуже люблю квіти і дуже люблю, коли вони мандрують по саду, насіваються то там, то там, спалахують, і тим більше її насіння ще й використовується як спеція. Тому вона цікава і досить-досить довго квітує. На похилих поверхнях можна використовувати не тільки ялівці, а і листяні кущі. Наприклад, ось це кизильник горизонтальний. Зараз якраз він квітує, в нього такі маленькі рожеві бубляшки вже з'явилися.
Він зберігає досить довго листочки зеленими зимою. Ну, верніше, вони восени набувають більше таких жовто-помаранчевих відтінків, але досить довго зберігаються. Але саме цей кизильник ще й цікавий графікою пагонів зимових, саме взимку. Також тут росте кизильник верболистий за ним. Кизильник верболистий – це справжній ґрунтовкривний кущ. Він гарно розростається, він повзе по ґрунту і вкорінюється пагонами. І взимку його листочки дійсно тримаються зеленими, правильніше сказати, пурпуровими, мають пурпуровий колір. Хочу з вами ще поділитись не дуже вдалим досвідом. Я тут висадила кущ, це стефанандра. І все-таки ця рослина більше підходить для напівтіні і для більш вологого ґрунту, тому що тут вона хворіє, в неї трошки, бачите, проявляється хлороз, жовті листочки, їй не подобається забагато сонця і замало вологи. Така рослина не підходить для висадки на схилах. Є такий кущ, як каріоптеріс кладонський. Він зараз тільки нарощує свою крутину. Ось тут він десь сантиметрів тридцять уже наріс. Поводить себе як піровський, тобто його потрібно зрізати на зиму або ранньою весною. Квітує він в серпні. Квітує схожими суцвіттями, як котовник Фасена. І колір теж такий, тільки більш голубий відтінок. Дуже ароматний, листочки пахнуть полином, і каріоптеріс кладонський надзвичайно посухостійкий. Він, він не вимагає додаткового поливу. Такий от вдалий саме для таких місць. Його особливістю є те, що він дещо насівається, але не дуже. Він мандрує, <laughs> як вербаском, то там, то там є сіянці. Якщо потрібно, можна кудись їх пересадити і розмножити цю рослину. Минулої осені ми створили новий квітник на схилі. Ось я вам зараз його показую. Тут досить таки теж похила поверхня і використані в основному багаторічники, злаки у поєднанні із айстрами різних видів. Квітник зовсім молоденький, минулого року посадка, тобто рослинки ще не розрослися, ще над ним потрібно працювати, виполювати бур'яни, Але на наступний рік це вже буде в цей період зовсім інша картина. Він вже буде ось такий, як схил, про який вам я щойно показувала. На цій похилій поверхні, крім ділянки із хвойними кущами-багаторічниками, є ще діляночка із однорічниками і дворічниками. Ну, тобто основу саме цієї посадки складають маки, складають незабудки, лаватера. Тут росте мак-видюк, мак-самосійка. Він кожен рік перепилюється і квіти надзвичайно красиві, але масово ще не заквітував. Зараз ця ділянка схожа на пишний природній луг, але за рахунок похилої поверхні всі рослини гарно проглядаються. Є багато рослин, які утворюють дуже красиві незвичайні текстури листя. Ось, наприклад, пижма має такий розсічений, насичено, соковито зеленого кольору лист. Рельєфні поверхні в ландшафті є дуже цікавими. Основою таких рельєфів можуть бути хвойні рослини і ґрунтовкривні кущі, як я вам показала, а динаміку створюють саме багаторічники і однорічники, тому що вони міняються, вони дають різноманітні красиві текстури, ніжні природні кольори, як цей котовник, і створюють таку родзинку, прикрасу на похилих поверхнях. І за допомогою рослин посухостійких із гарною кореневою системою, яка утримує ґрунт, можна зробити такі посадки красивими і малодоглядними. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. До наступних зустрічей!